У нас у цій студії долучається Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас! Слава Україні! Вітаємо! Граям слава радий бачити. Повністі. Хочемо розпочати з аналізу цих подій на Курщині. На вашу думку, яке військове і стратегічне значення для нас це має, і головне, що буде далі з цією територією? В плані стратегічного рішення ми можемо вже тут говорити, тоді, коли вже буде. Скажімо, якась озвучена фаза рівня виконання завдань, які поставилися перед військовими, які заходили в Курську область. На даному етапі ми ще не знаємо ні загального стратегічного задуму, ми не знаємо, на якій фазі виконання завдань навіть зараз перебувають наші збройні Сили. Чи це, скажімо, початковий етап, чи це вже там якась. Кульмінація чи серединна фаза, це зараз дуже складно озвучити, визначити. Якщо ми беремо на політичному плані, ну це звичайно, перш за все, це удар по російській риториці в плані переговорів, чи в плані вимог шантажу України, українського уряду, українського народу в плані якщо, потенційного розгляду чи припинення війни, чи навіть вогню. Бо до цього часу вся стратегія і вся дипломатія Росії в основному на тому, що бойові дії відбуваються чи мають відбуватися безпосередньо на території України. Коли війна перейшла на територію Росії, вона зламала всю парадигму взагалі світової дипломатії, як союзників Росії, так і наших союзників. Бо навіть це заявки сенаторів Америки, як бачимо, вони і наших західних партнерів вони, як правило, йдуть з нами або в ногу, або на здоганяючому такому факторі, відповідно до того, які ми маємо успіхи на лінії фронту. Риторика американських сенаторів почала така більш бравурною, більш жорсткою, після того, коли вони побачили, що Путін не може реагувати, так як він завжди погрожував, там якимись ескалаціями, червоними лініями, ядерними ударами. Навіть його цей не завжди тверезий друг Медведів чомусь мовчить, навіть вже не каже там, та, на Вашингтон чи мільйони сарматів на, на мільйони кілометрів для руйнувань. Будемо спостерігати, розуміємо, що на міжнародному рівні, напевне, Путін все-таки намагається провести якісь переговори. Він намагатиметься домовитися з союзниками, напевно, навіть стане більш такий поблажливий. Звичайно, це вплине на його взаємодію з його союзниками, бо жодна диктатура, той самий Іран чи Північна Корея, ну не захочуть повторити долю Російської Федерації. І також бачимо, що сама доктрина ведення війни все одно змінюється і українці виконують те роблять, що найбільше нам вдається. Тобто це мобільна, активна війна. Якщо Росія намагалася звести у фазу ведення бойових дій, навіть, зокрема, в Україні у фазу, яку вони люблять лінійних фронтів, де механізовані з'єднання, як правило. Перебувають у їхньому розумінні в лінійних штурмах з залученням класичних тактик, радянських і стратегій, тобто там, де вони не можуть виконати поставлені задачі, вони просто все стирають у пил. Все стирають, там, вони йдуть м'ясом. Так, землі. Та, вони намагаються, тобто велику армію протиставити стандартними якимись кроками, атаками, штурмами, те, що ви кажете, та і знищенням. І тут зовсім інша ситуація. Це коли для них абсолютно новий спосіб ведення війни, коли Війна на їхній території, коли Масованих ударів вони хочуть завдати, але вони розуміють, що це викличе шалене невдоволення. Не, не так вони бояться невдоволення між іншим, населення, яке зараз у скажімо так на новоутвореній лінії фронту. Воно для них байдуже. Як він боїться, що внутрішні оці коливання можуть відбутися. Тобто зараз чому Росі... Путін взагалі нападав на Україну? Тому що в нього був суспільний договір з своїм населенням, з своїми громадянами. Ми воюємо, Йому в Україні проти українців. Ви тут в себе живете і благоденствуєте, як ви бачите, по-своєму вас ніхто за це торкати, торкатися не буде. А от бідних, оцю прошарок бідних, ми відправимо воювати. Тоді, коли в такій ситуації, коли війна заходить на територію Росії, як правило, будуть страждати найбільше там, середній прошарок чи багаті. Тобто ті, які мають майно статичне, там буді, будинки, бізнеси. І їх Путін не захистив, от що важливо, от що варто дуже розуміти і оцінювати. Тому зараз я вже не кажу про ті стратегічні підприємства, які давно вже є в власності російських олігархів, і які теж у зоні ризику зараз серйозного перебувають. Я думаю, фантомний біль після того, як були знищені їхні знищувались потужно бюджети, утворюючи галузі нафто газонавтопереробні, то тепер ще ми бачимо, що і це потрапляє не просто у фазу знищення, а у фазу втрати майна, великого майна. І з крім цього, там велика кількість їхніх службовців, їхніх тих самих ФСБшників. Це не збройні сили яких не шкода. Це ж та сама проблема, що строковики потрапляють в полон. Це теж знову щоб було гарантовано для російського суспільства, що вони будуть не